Цього тижня нашу увагу привернули наступні події. Василь Кіптілий припинив повноваження радника міського голови Віталія Дорошенка. На позачерговій сесії Кобеляцької міської ради депутати прийняли рішення про передачу товарів подвійного призначення, закуплених раніше українським військовим. Полтавський окружний апеляційний суд прийняв дві ухвали за позовом Олександра Копельця-молодшого та Віктора Фесюри до політичної партії «Наш край». У Кобеляцькому відділі освіти відбулася атестація керівників навчальних закладів. першого травня розпочнеться прийом заяв першокласників у навчальні заклади Кобеляцької громади. Регіональний офіс водних ресурсів Полтавської області проінформував Полтавську обласну раду, що надав Кобеляцькій громаді інформацію про віднесення земель поблизу річки Оріль до водного фонду. У Кобеляцькому будинку культури відбулися збори трудового колективу Кобеляцької міської лікарні. Негідники продовжують свої спроби дискредитувати публічних осіб, посадовців міської ради, неугодних депутатів, поліцейських та суддів. Цього разу ці недоумки безсоромно використали дитяче фото, на якому голова Кобеляцького районного суду Ірина Омельченко з переможницею конкурсу дитячого малюнку. Далі вони перетворили це фото на матюкливу мазню. Кубок відкриття сезону двадцять двадцять чотири з футболу серед команд колективів фізкультури з нагоди пам'яті Михайла Гордійка завершився драматичною серією пенальті. Нерви міцними виявились у переможців – футболістів команди «Сокіл» з Біликів. Про це та інше ви можете побачити на нашому каналі «Світовид Плюс». Передплачуйте.